Дівчат, вітаю! На минулих відео ми вже навчилися з вами обв'язувати наше дно та в'язати перший рядочок, перехідний такий. Зараз ми будемо йти далі. Тобто на цьому моменті ви можете або в'язати далі тим самим гачком, або змінити його на більший розмір. Я в'яжу гачком номер 7. Так, дівчат, кладемо ниточку цією стороною на пальчик, заходимо в розкол нашого стовпчика. До речі, тут не забувайте підтягувати гарненько ниточку. Заходимо в розкол і під перемичку. Беремо ниточку, пров'язуємо. Знов заходимо в розкол стовпчика, виходимо під перемичкою, беремо ниточку, витягуємо, бачите, другою стороною в мене вийшло. Ще раз показую, заходимо в розкол, виходимо під перемичкою, беремо ниточку, витягуємо, пров'язуємо. Дівчат, я дов'язала. Залишився в мене ось один стовпчик в цьому рядочку. Так само заводимо гачок, виходимо під перемичкою, беремо ниточку з клубочку, витягаємо петелечку, а пров'язуємо, дівчат, нашим хвостиком. Не переплутайте. Ось зараз пров'язуємо нашим хвостиком і витягаємо його. Далі тут підтягуємо ниточки, заводимо гачок, дівчат, ось сюди, під цю галочку. Беремо наш хвостик і затягуємо на зворотню сторону. Ось так. Бачите. Далі заводимо гачок під перемичку і виходимо в розкол нашого стовпчика. І беремо ось цей наш хвостик і заводимо його, ось так протягуємо, ось так. І він у нас знов опинився всередині нашого в'язання. Така краса в нас виходить. Я з вами прощаюся і зустрінемось в наступних відео.